Всім доброго ранку. 7 година ще тільки, ми з котиком проснулись. Проснулись, і тут уже в нас таке прийшлось сооружать сооруження. Вилізли помідори. Гляньте, як за ніч вони повитягувалися. Вечором лягаю спать, вони в мене у кухні на батареї стояли, целофанами накриті. Не було, нігде нічого не було. Сьогодні 6 годин заходжу на кухню водички попити, дивлюсь, щось там, щось не те, целофани так підняті, я туди. О, вилізли. Оце гібридики. Ось Галілея, моя любима Галілея. Відкриваю пакетик, там 6 насінин, 6. Зійшло ось тільки 3 і четверта накльовується. Я в шоці. Ось їм соорудила. Ось о пахучий гіпеаструм. Так, тепер мені буде забота. Оце ж буду тепер носитися, десь світло появиться на полу, чи десь буду переноситися. І оце ж насіяла так густо. Нащо так густо насівати? Треба проріжувати. Оце де гібриди, тут ось посаджено усе строго по насінинки. Ой, як повитягувались, сонечка їм бігом. Ну, як завжди, жменями насію, насіння своє, не жаліючи. А тоді ось, будь ласка, оце бідосики мучаться, треба їх трошки буде розрядити, мені стільки не треба. Ой, так, така лампочка. 6:30 ранку, ще нема. Ми вже з котиком всі в заботах. Тепер хоч би котик не подумав, що то йому тут настроїли, бо він любить під цією лампою лазить. Отак ще подумає, що це тут для нього. <laughs> Катусенька, не подумаєш? Ні. Ну, як можуть такі очі щось погане подумати? Моя комаха. Всім пока.